І так, друзі, всім привіт! Сьогодні, нарешті, знову ми їдемо кататися в стріт. Вам так сподобалось минуле відео, там, де ми з Жориком просто каталися в стріту, розповідав вам дещо. Тому сьогодні ми повторюємо цю традицію. Але сьогодні, давайте без зайвих розмов, ми просто реально покатаємось. Окрім мене і Жорика, сьогодні буде ще троє людей, з якими ми будемо кататися. Мінімум слов, більше трюків. Зараз ми їдемо зустрічатися, до речі, вперше, мабуть, в житті на лівому березі. Жорик, мабуть, тут ніколи не був, покажемо йому, що тут таке є. Зустрінемось, до речі, недалеко звідси. Розкатаємось трошки на першому споті. Вам перший спот також дуже сильно сподобається, він дуже цікавий в своєму роді. Але потім, в кінці відео, ми заїдемо на такий величезний спот, на якому я дуже сильно хотів трошки покататися. Я бачив, як там робили трюки, і мені дуже сильно закортило там теж покататися. Тому додивіться відео до кінця, щоб його побачити і дізнатися, чи зробимо ми там щось, тому що спот ну просто неймовірних масштабів. Тому зараз я під'їжджаю до місця зустрічі, зустрічаю пацанів і включаюсь. Так, ми вже під'їжджаємо до нашого споту. Я не знаю, приїхали чи вони не приїхали. Домовлялись ми на 10-ту, 9:42, блин. Це, звісно, не саме ранній підйом, але достатньо рано. При тому, що зараз почнеться ще люта спека. Буде, звісно, жорстко. Коротше, це ЖК Славутич. І на лівому березі не дуже багато прикольних спотів, але це один з них, який вартий уваги, який можна дуже прикольно вкатувати. Як wallride або як виліт це використовувати не дуже, тому що тут все вкладено бруківкою, але повкатувати пару приколів буде прикольно. Так, давайте, поки нема парнів, я накидаю пару трюків цікавих. Що б таке цікаво мені зробити? Ладно, просто на бар. Точніше, просто в скат. Да, звісно, це бруківка. Вона класно підходить тільки BMX-ерам. На саміки тут трошки важкувато кататися. Якщо у вас м'які колеса або не шкода колес, то це дуже прикольно. Тут іменно прикольно вкатувати.
О, кстати, викидати ну хорошо. Треба звикати до нього. До речі, що ви помітили? Я знову повернувся на лінту. Захотілося розмірів побільше. Згоден, крутити і важко, але я не круті верті. Ужас. Ужасно вип на бар. Так, ладно, давайте. Приїдуть парни, я знову включаюсь. І так, парни, уже всі зібралися. Жорік, Ромчик, Ярік, Толік. Ми вже всі з самокатами вже набралися енергії. Тому давайте тут немножко розкатаємось на цьому споті, кожен зробить по трючку. І ми поїдемо далі на жорсткі прям перила, прям лют, прям жорсткі.
Прям жорсткі перили.
Ну окей, такі приємні, приємні. Ромчик, що, погнали? Ти хотів зробити брайчик куди-нибудь? А, ти туди поїхав. Ну, он такой, типа, такой специфічний волрайд просто тут. Типа, через те, що тут бруківка, кататися, я вам поясню, що тут не дуже комфортно, тому що, ну, блін, ну, незручно, короче.
Що, скільки ставиш йому спроб? На дві?
Дві.
Я ставлю три.
Дві. Хорошо. Гемблінг. Наш любимый гемблінг. Блін, Толік. А, ми не обидва не вгадали, чувак. Ми програли цю ставочку.
Ні два, ні три, пацани.
Ну, я ближе, но я ближче.
Гемблінг. Гемблінг це погано.
Що, давай nose manual?
Nose manual?
Nose manual.
Отам?
О, ну там вот. Ну такое, да. Кстати, парни, люки тилт.
Зараз будеш.
А ну, це близько, навіть ближче, ніж Жорік. Да-да-да-да. Ай-яй-яй. Дуже близько. Жорік, що таке? Де nose manual?
Та тут я вже плаза бой, я вже не можу в стріту кататися.
Ось так от. Ой, хорош. Хорош. Так, залишайся, Ромчик. В тебе є три спроби. Блін, чувак, якщо б ви знали, тут така спека, тут така спекотіща. Важко кататися, але стріт треба знімати, він сам себе не зніметь. Да-да-да. Ай-яй-яй. Ех. Ще одну спробу?
Ну давай, якщо зараз не вийде, в мене є інша ідея одна. Вона теж прикольна.
Ну, давай. Йоу! Лютий баланс. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Дурак, дурак. Ладно, парни, я вам зараз покажу один класний прикол. За те, що я люблю стріт, тут є дуже багато прикольних именно скатиков. Сейчас я вам покажу очень жорсткий даунхилл со скатом. Так, фейки. Ух. Уху-ху. Кайф. Ай, хорошо. Ярослав. Ай, хорошо. Ай-яй-яй!
Не буде трошки. Тяжко.
Может, вип?
Можна, кстати.
<laughs> Побежал, побежал.
Бар хочу. Буду бар.
Давай. Жестко, жестко. Так, ладно, парни, <laughs> теперь точно все. Спот закрит. Дуже незручний для катання. Він прикольний, але незручний. Тому ми дійсно їдемо на наступний спот. Ніхера себе там. Ну-ну-ну. Ми, до речі, вже на новому споті. Коротше, тут сходинки, отам от класна перилка. Жорик, коротше, ти захотів зробити ось тут просто барчика, или чи просто баніка?
Подивимося, подивимося.
Да. Давай зараз приберемо самокати, я пропоную далі потім поїхати, зробити прикольну штучку.
Да, ну тест перший.
Да, навіть так от, а ну-ка. Ви довіряєте цій молодій людині?
Конечно.
Отлично. Нифига себе. А ну, я за тобой. Да ти що? Ой, а це було зайве. Все, погнали. Короче, один раз можна. Тепер їдемо до наступного споту. Тому що тут просто багато охорони. Тому давайте ми будемо прилежними людьми.
Я довіряв цій людині, я знав, що все буде супер, я довіряв цій людині.
Я теж впевнений.
Але я, чесно кажучи, злякався нормально.
Все.
Хотів два зробити, але думаю, ладно, Ромчик нормальний тип, нехай живе.
Ай, хорошо. Це взагалі-то велодорожка. Алло. Не нарушаємо. Нормально.
Так, ми тут згадали, тут є дуже прикольна штука. Блін, якщо б тут не було цього покриття, тут можна було так обкататися. Хоча, насправді.
Ще воно їде, типа.
<laughs> Ладно, давай, тут, конечно. Не-не-не-не-не! <laughs> Пятера хорош. Йоу! Оба, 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 оба!
Нормально, месяц
Ай, семера, хорош. Рома? А, є! Фу, все. Зараз чуть відпочиваємо і їдемо далі. Так, ми немножко скупились попить.
Жара страшна.
Пацани, живчик.
Ми вибрали найкращий день, щоб поїхати в стріт. День, коли 30 градусів на вулиці.
І ми катаємося в першій-другій годині дня.
Це да.
Все, парни, погнали. І так, парни, якщо ви дивилися наші минулі відоси, то ось та наша улюблена перилочка. Так, перевіряємо ми. Так, це треба прибрати обережненько. Я цю перилу прям обожнюю, вона дуже класна. А! Майже. Ай, хорошо! Жорстко!
Закрив спот просто.
Молодец.
Close.
Оно на борсайд тупо не скользит, я не знаю чему. Є! Жорик, зараз буде трюк для тебя. <laughs> Не перешел на 50. Да ну! А! Так, все, парни, в мене є 5 спроб. І я маю зробити 50 на hard 3. Опа! <laughs> Є!
А! Да. Только сказал, что у меня стабильный 50.
Ай, спина вся.
Ти живий, Олег?
Да живый, живый.
Живий?
Добирать будеш?
Тебе просто дроп в задній не попав, чи передній?
Да нет. Да я не знаю, что не попало. Ну, походу, задний не доскочил.
Я сподіваюся, це падіння добре видно з грудака, тому що збоку виглядало
Да, задня. Страшно. Пацани, я думаю, за такі розклади треба ставити лайки 100%.
100%. Страшно, страшно.
<laughs> Ну, до речі, хіл був хороший.
Має бути трак.
Злякав мене.
Страшно.
<laughs>
Розганяюсь.
Ну, так.
Йолки-пали.
Виглядало так, ніби ти дуже контрольно став, насправді.
Я теж так думав, але в кінці оцей поворотик мене трошечки збив.
Під'їзд не такий, перилка крива.
Да.
Угу.
А це виросли в плазі і все. Так, ще пару спроб, 5 спроб, якщо не виходить, норлак. Треба раніше робити, не обов'язково до кінця доїжджати, я поняв.
Я переживав за тебе.
Ще дві спроби.
Давай.
Оце контент несеться.
Ну, його голова біля цього блоку там була дуже недалеко.
Да, до речі, дуже небезпечно. Отут оцокнути з головою, там вже буде не до сміху. Все, засмутився хлопчик.
АСМРчик. Нічого, дуже душно. Колись вернусь і доберу це. Можливо, в наступному стріт-влогі, не знаю. Пишіть, якщо хочете побачити.
Так, ми вже їдемо на останній спот по дуже такій мальовничій дорозі. Шкода, що тут повністю не тіньочок, щоб комфортно їхати. Але все одно. Опа! Опа!
З вас по лайку.
Все, ви попалися, поняли? Вже не відвертитесь. А ну, Ром, тебе таке сподобається.
Не-не-не, братан, що-то не то. Так, ми нарешті вже під'їжджаємо до цього спота. Він вже настільки близько. Я сподіваюся, з ним все окей, тому що я давним-давно тут не був. Очень вайбовий спот, прямо під метро. Це ось такий крутий подкат. І ось ця Да ладно! Ну ладно, якщо у нас перила недоступна, у нас є, в принципі, цей подкатик, а він не менш цікавий.
Дай камерку в руки.
Давай.
І го. Ні, що ти я.
То до цього споту треба прикататися. Це такий.
О, так вот там, давай вот там.
Обережніше, обережніше біля цієї штуки. Ясно.
І там ніби можна взяти ходи трошки краще. Так що предлагаю двигати туди.
Давай. Ай, хорошо. Ой-ой-ой. Ай, хорошо. <laughs> Не, это, кстати, будет классно. <laughs> Вау! Ніфіга себе! Це дуже сильно. Йоу, страшно. Це тобі не котер, братан. Ай, хорошо. Блин, страшно, очень страшный трюк ты выбрал. Да, баром? Ты дурак. Он такой дурак, я не знаю. Як це можна зробити? А, є! О! Ху-ху! Жорстко! Дуже круто! Блін, ну це таке прям, не буду брехати, це найцікавіший трюк.
Я хочу ще одну спробувати.
Ахахаха! Клас! Клас! Блін, не дають мені покататися. А ну я хочу теж щось спробувати зробити. А ну цепляю вас на свій грудачочок. А! Єп.
Я
Хорош! Так, чуваки, ми настільки жорстко втомилися кататися, вже тут прилягли, Жорік взагалі повністю відкисає. Коротше, шкода, що оцього споту не було, тому що тут проволока, але все одно було дуже багато класних інших спотів. Якщо ви хочете ще більше відосів з більшою кількістю спотів, з більшою кількістю хронометража, трюків, кадрів, людей, з якими ми будемо кататися, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Також, якщо ви хочете отримати ось такий наждачок, напишіть речення зі словом "спот" в коментарях, і найкращий коментар ми оберемо, і він виграє наждак. Тому що в минулому відео наждачок виграла ось ця людина. І ви порадьте нам декілька ще спотів, тому що спотів вибирати дуже важко. Їх хоча і багато, але все одно, може, ви знаєте такий спот, де ми ніколи не були, і він буде максимально цікавим. Тому давайте, друзі, адьос, до нових відео.